Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Божого благословення всім, дорогі брати і сестри! У складні часи кожен мріє про безпеку, спокій і захист для своєї оселі та близьких. Перший сон Пресвятої Богородиці – це не просто молитва сон, а справжній духовний оберіг, який береже дім від вогню, злих людей, небезпек і приносить достаток. Вважається, що той, хто зберігає цей сон у своєму домі, перебуває під особливим покровом Божої Матері. А хто носить з собою, не зазнає кривди від ворогів та злих людей. Слухайте цей сон з вірою, і хай Господь збереже вас і ваш дім від усякого лиха. Амінь, амінь, амінь. Спала ти, Пресвята Богородиця, в храмі Єрусалимі Юдейському. Прийшов до неї наш Господь Ісус Христос і каже до неї: Мати моя кохана, спиш чи не спиш? Відповідає Пресвята Богородиця: спала я в березні місяці 17 днів, і бачила я сон страшний і жахливий про тебе, дитино моя. Говорить до неї Ісус Христос: Мати моя кохана, повідай мені цей сон, що ти бачила? Відповідає йому Пресвята Богородиця зі сльозами: Господи і Боже мій, бачила я Петра і Павла в граді Римі, а тебе, сину мій, з розбійниками на хресті, розіп'ятий Понтійським Пілатом, засуджений на смерть від книжників та фарисеїв, терпів наруги, на обличчя твоє святе плювали, оцетом тебе напували, терновим вінцем вінчали, тростиною по голові били, воїнам ребро твоє перебите, з нього ж стікала вода та кров. Каміння розпали, померлі з трун повстали, сонце і місяць померкли. Була темрява з 6 години до 9.
Йосип, Никодим, пречисте тіло твоє сняли, чистою плащаницею обвили, в гробі новому, зачинивши, поклали. Відповідає їй Ісус Христос: О, мати моя кохана, справедливий цей сон, що ти бачила. Хто цей сон матиме в домі, той дім буде врятований і збережений від вогню, сповнений всіх і всяких земних достатків. Хто піде в дорогу і візьме його з собою, того чоловіка ніхто образити не зможе, ні звір, ні зла людина, нині і на весь вік. Якщо людина при смерті сон цей матиме при собі, то злі духи душу її не візьмуть, а янголи візьмуть і піднесуть до обителів райських. Амінь.